Після заморозків японські клени трошки восстановилися. Всі саджанці на відео щеплені. Клен пальмолисний Шираз. Горщик 2 літри коштує 920 гривень. Орідоно Нішики. Горщик 2 літри коштує 1200 гривень. Піксі. Дуже гарний у нього зараз листочок. Горщик 2 літри коштує 950 гривень. Юкігімо із білим листочком коштує 950 гривень. Екстраваганца із малиновим листочком, телефон колір не передає. Горщик 2 літри коштує 1250 гривень. Це Red Sentinel. Горщик 2 літри коштує 950 гривень. Orange Dream коштує 950 гривень. Шираз із незрозумілим кучерявим листочком. Горщик 2 літри коштує 1250 гривень. Firecracker. Нещодавно я вже вам його показував. Коштує 1200 гривень. І клен Широсави Джордан. Йому дісталось найбільше від заморозків. Горщик 5 літрів коштує 1850 гривень. Замовляйте саджанці на сайті balsad.com.ua або на Viber.